Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про те, як перевірити самостійно ось такий термостат на холодильник. В даному випадку ось назва цього термостата. Зараз збільшу. К14 чи К54 Ранч фірма. Знятий з холодильника Норд. Так, щоб перевірити, виставляємо мультиметр на прозвонку. Далі перевіряємо ось цей і оцей контакт повинні бути при кімнатній температурі замкнуті. Так. Зараз. Чуєте, да? Зараз покажу наочно. Ось два контакти зовнішніх дзвоняться. Так, далі що робимо? Оцю сильфонну трубку потрібно ставити в морозильну камеру. Так. Вставляємо і закриваємо. Слухаємо. Наше реле повинно клацнути. Після того, як фреон охолоне в цій трубочці, наше реле клацне, а отже розімкнуться контакти. В даному випадку вони йдуть на контакти компресора і вимкнуть компресор холодильника.
Хочу, щоб ви почули цей момент, коли реле. О! Чули, може, як воно клацнуло. Так, тепер прозвонюємо крайні контакти. Так, між собою дзвониться. Ну, це я два проводи між собою, щоб провірити. Крайні контакти не дзвоняться. Зараз я покажу. Розверну. Так, щоб було видно на камеру. Бачите, не дзвониться. Так. Оцей середній контакт йде на вмикання лампочки. Бачите, ці наружні, зовнішні розімкнуті. Зараз я витягну з морозильної камери. Зараз почуєте, знову клацне реле, контакти замкнуться. Чули, так? Ось так можна провірити таке і не тільки таке реле. Є на два контакти, на 4 контакти. Знаходимо контакти, які йдуть на комутацію компресора. Отак можна самостійно вдома перевірити, чи справне ваше реле термостат. Так що не спішіть купляти.
Може, ваше реле справне. Можливо, вам просто потрібно відрегулювати чутливість вашого реле, якщо воно не вимикається. Ось всередині є. Так, ось з цієї сторони. Ось я торможу. Так, бачите, от гвинтик всередині під хрестову отверточку тоненьку. Ось. Так. Не цей, що снаружи. Не оцей, а оцей. Його потрібно чуть-чуть проти часової стрілки повернути десь градусів 90-108. Це якщо у вас ваш холодильник не вимикається. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.